Погляд християн різних конфесій направлений на канонізованого католицькою і православною церквами як рівноапостольного святого князя Володимира Великого, який у 988 році хрестив Русь. Хтось задовільняється різними байками про те, як українці із радістю приймали нову віру. Проте є ті, які люблять і шукають правду. Іван Огієнко, літописець та перекладач Біблії, описав це дійство в журналі «Українська церква». Нову віру таки густо полито кров'ю українського народу, що боронив батьківську віру. Мирного прийняття християнства не було. Володимир Великий проголосив християнство державною вірою, а віру попередню, язицтво, заборонив. Що ж, насильство над людиною – ось це вчинок рівносильний вчинкам і ділам апостолів Ісуса Христа. Тож почуйте слова істинного апостола Ісуса Христа, Івана Богослова, який пише перше післання Івана, 2 розділ, 18 вірш. Діти, остання година. А що чули були, що Антихрист іде? А тепер з'явилось багато антихристів. З цього ми пізнаємо, що остання година. До кого б апостол Іван відніс би Володимира Великого? До одного з антихристів. Адже хто займається насильством, той несе ворожбитство. Хіба так діяли апостоли Ісуса, приводячи народи до покаяння? Хіба це таїнство? Читаймо діяння апостолів. Насильства там не знайдете. А що являє сьогоднішнє хрещення немовлят? Хрестять їх по вірі Ісуса Христа? Та ні ж, просто, бо так керує католицька та православна церкви. І це також звершення насильства над немовлятами. Хто міг таке втілити в життя народів? Та церква-блудниця. Насильство – це стиль життя церкви-блудниці. 1 Івана 2,19. Із нас вони вийшли, пише апостол, та до нас не належали. Коли б були належали до нас, то залишилися б з нами. Але вийшли, щоб відкрилось, що не всі вони наші.
Молю Бога, щоб і вам відкрилась істина. Я зробила свій вибір. Я зреклася прокляття, хрещення насильно, без віри. Ісус Христос омив мене своєю святою кров'ю і забрав це прокляття від мене на хрест. Я вільна. А що зробиш ти, друже? Твій вибір. Кого будеш слухати? Бога чи антихристів?
Я забув нажати рек.